Сьогоднішня черга на спуск. І така ж на підйом. Коротше, нові правила B C. Я не можу чіпляти к- камеру під низ. Треба або зверху, або ще якось. Коротше, підстава, я не знаю, може, щось підзніму, може, ні. Але наліпки нової в мене немає поки. Окей, поїхали. Вау! А тут же камерку треба зняти, бо нас сварять. Зробив один спуск. Зараз розкажу взагалі по підвісці трохи. RockShox позиціонує цей Vivid повітряний як амортизатор з трьома фазами роботи. Перші десять відсотків це найширший канал відкритий, найбільше масла перетікає, супер плюш. Потім з десяти до вісімдесяти відсотків, десь, десь сюди. О, це вже основна робота. Тут ми собі підлаштовуємо проставками в повітряній камері об'єм повітря, прогресію таким чином. От. І останні двадцять відсотків це гідравлічний bottom-out, ця крутілочка фіолетова. Е, як вона працює? Е, типа антипробой, воно прикриває канал, і потік масла йде не по двом каналам, а по одному, створюючи великий тиск і якби гасячи пробій, всю інерцію. Е, нюанси, з якими я зіштовхнувся, це його накачка повітря. Тобто кожні п'ятдесят-сімдесят P S I його треба прожмакувати. Вони кажуть, типу, тридцять відсотків, але я жмакав більше, там п'ятдесят і більше. І так кожен раз від'єднуєш, під'єднуєш насос, і аж поки не зробиш е, тиск, який тобі треба, і sag, який тобі треба. Я зараз зупинився на сегу двадцять дев'ять, десь приблизно отак от відсотків.
Е, повністю закручений цей bottom out. Е, компресія в мене на середині low speed і high speed теж десь на середині. Тут по п'ять щелчків, я на третіх положеннях. Поки що мені комфортно, але на весь ход працює. Ударів, в принципі, сильних поки що по ногам не було. А, і ще у мене всі чотири проставки. Тут тільки чотири влазить. Тобто я зменшив повітряну камеру, і це означає, що може бути більші кіки якби на відскоку на зворотньому ході, може підкидувати, але поки що я такого не відчуваю. По вилці та сама історія з прокачкою повітря, щоб вирівняти негативку і позитивку. Тут у мене двадцять відсотків сегу, тиск сто п'ятдесят P S I, компресії поки що High Speed Compression третє положення з п'яти, Low Speed четверте з десяти чи чотирнадцяти, скільки тут. От. Відскок у мене десь посередині, трохи навіть нижче, повільніше від середини. Може, навіть ще повільніше буду робити. От. Але ще все це залежить від траси, від того, який шимстег стоїть у тебе на компресію, на відскок. Тому тут гратись не перегратись, але в цілому перше враження, що я можу сказати, повітряний аморт працює, досить sensitive, відчувається прикольно. Ну і, звісно ж, по байку. По байку ця штука дуже круто працює, high pivot, тобто набагато менше ударів е, на pedal kick іде. Тобто ти їдеш, не зупиняєшся ні об які перешкоди, ями, воно все це проходиться набагато легше. Плюс е, ростовка у мене ар три, найдовший байк, і ну, він дуже стабільний став. Порівняно з минулим великом, ну, звісно, цей на порядок вище. На порядок вище, двадцять дев'яте колесо ззаду мені зручно, мені вистачає довжини ніг. Пару раз я притирався жопою, але нормас. Ще хотів сказати за тормоза, мавини. Дуже круто, є модуляція, як би не дивно було. Я поставив металічні колодки, бо в стоці органіка. Я перекинув з Дашиного метал, а їй поставив органіку, їй так не треба стільки потужності на такий довгий час. Вот. І мені дуже подобається, що їх чути, коли ти гальмуєш, і ти можеш таким чином контролювати себе в поворотах на якихось складних ділянках, е, наскільки ти активно гальмуєш. Тут все ще немає опору. Трошки там накатали, але вон там сходинка. Мені не подобається. Є внутрішня траєкторія, накатується, але я її не пробував ще. Nice. Окей. Погнали.
О. Третій спуск. Вже почалось A-Practice. Бум. Слизько, конечно. Грунт тут підсох, але все одно слизько.
Зробив я четвертий спуск без камери, щоб приїхати нон-стопом. І, в принципі, мені сподобалось. Мабуть, найкращий спуск за ці два дні. Зараз відпочиваю перед стартом кваліфікації. Дивлюсь, дивлюсь, як тут порозбивали віражі фінішні. Так що підзніму трохи ще. О! Ух, жорстко.
Егор, давай!
Що ми маємо?
Here comes our next rider.
А де перша відсічка, блін? Я тільки ради неї їхав.
We heard the whistle. There they are rounding the corner.
Фух.
All right, and that was out with a two fifty-four eighty-three.
Перший на квалі.
Jack Menzies in fourth. Lee and We Are One, Fox, and One Up Components.
І я дванадцятий.
Thank you.
Я закрутив на курорт з підйомом, з набором хорошим таким. А тут, як завжди, якісь призи розкидають. Карбоновий Абадая не виграв знов, промазав на конкурсах. А, пару слів розкажу, як я знайшов все-таки ліпучку цю для GoPro, щоб можна було камеру завтра чіпляти, кататись, знімати свої заїзди. Після квали я поїхав е- в Fernie, об'їздив всі магазини, які тільки міг перед закриттям. Canadian Tire, Best Buy, лижний якийсь магазин, веломагазин і в останньому, по-моєму, чи передостанньому магазині, який взагалі є в місті. Мені маленький хлопчик, який там працює на літо, сказав, що у нього вдома є, і теоретично, теоретично він може мені дати, але після роботи. А роботу він закінчує типу, через десять хвилин. Коротше, він мені скинув локацію.
Скинув локацію мені і дав мені ліпучку. Отак от. Хто шукає, той знайде. Так що завтра будуть ще відосики і потім фінал. Продовжуємо рубрику «Canada і природа». Отак от. І отак от. Тут люди живуть, а тут живе цей чувак. Просто місто. Добрий ранок, день фіналів. Традиційно національна джерсі. Е, поставив ліпучку, так що зараз підзніму тестовий проїзд, який ракурс. Дивлюсь траєкторії перед тренуванням. Тут, звісно, підсохло, дай Боже. Просто пливеш по всьому цьому рихляку. Срака. Цей корінь виморажує, б'є по колесам дуже жорстко. Прямо перед контром плоским. Перший спуск, день фіналів. Погнали. Фух. Да, цікаво. Треба пробувати внутрянку, бо тут дуже сильно б'є. І все рихле.
Другий спуск. Їду цілу трасу. Фух. Ну все, далі фінали. Ха. Непогано, на контролі. Остання хвилина, пішов дощ. Але зараз буде кайф. Головне, що я встиг на старт.
We got some weather inbound. We still got some racers to come. Nuts! Look at that rain! Some of that rain got into the trees, but it didn't last too long, and then completely muddy.
Пофігачив дощ, дуже жорсткий. Я стою на старті, зупиняють гонку.
So curious to see what's gonna happen here.
Хвилин на п'ятнадцять. Їбаше дощ. Потім виходить сонце. І коли я стартую, виходить, що траса слизька була місцями, мене заносило пару раз. Виставляв ноги, втратив темп і, коротше, час три нуль дев'ять, по-моєму. шість секунд гірше, ніж було вчора на тренуваннях, ну але це, це срака, це слизько. Але маємо, що маємо, побачимо, що в оверол буде.
All right, here comes our next rider. Coming fast and furious across the line. Going massive. That's Jack Menzies from Squamish. Our next rider coming across the line, Nicholas Burchett from Mirabel, Quebec.
Вже троє чи четверо впало. Я ж кажу, слизько місцями.
For bronze medal contention.
Схоже, що це у нас буде переможець.
We still have riders to come.
Він їхав до дощу. Час дуже хороший.
These guys are all fast.
Ну і він тут місцева легенда, вигравав етапи вже.
They are all rippers. Here we go, our next rider coming through the finish line. Henry Sherry from Corsa Cycles and Dunbar Cycles Race Team, Victoria, B C. Going right to the stands. All right, Henry Sherry into second place with a two four nine eight nine four.
Nice.
Pushing Seth Sherlock into third, John Mosel into fourth.
Ну це заїхав після дощу.
Here we go. Absolutely shredding. It's Kirk McDowell, previously holding the fastest track record from yesterday. Kirk McDowell, is he gonna shave some seconds off of Jonathan Helly's time? Here we go, waiting to come in into third place with a two five one four five four.
О, not bad.
Kirk, what a finish, nice work. Jonathan Helly still hanging on to the top spot. Henry.
Нагородження пройшло. Вдягнули всі маєчки лідерів на наступний етап. Ну все, красавчики.
All right, make some noise for your Canada Cup.
Їдемо в панораму.